Загиблі захисники – герої, що поклали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Кожен з них був чийсь тато, чоловік чи син. Рідними, коханими, друзями. За кожним іменем жива історія, нездійснені мрії, плани. Про життєвий шлях та службу тих, хто віддав усе заради України та її свободи, ми почуємо у спогадах рідних та близьких, які розкажуть про справжні душі цих героїчних людей. Його життя минуло в праці, а потім у захисті України. Олександр Новак народився 26 вересня 1979 року у селі Малий Мидськ на Костопільщині. Кілька років чоловік працював у різних містах та країнах. Потім народилися дві донечки, тож працював ближче додому. Був трактористом на місцевому сільськогосподарському підприємстві. З 2015 року воїн проходив військову службу за контрактом у ЗСУ. Він знав, що ворог не відступить, і разом з побратимами у день повномасштабного вторгнення був на передовій.
В дитинстві, наскільки я пам'ятаю із розповідей вчителів, першої вчительки, із друзів, ну, таке як хлопець постійно із школи втікав, наскільки мені розказували однокласник його, постійно, ну, те як хлопці не любив у школу ходити. Виховувався, наскільки я пам'ятаю, та як мені сестра розказувала, що він, як менше був, він в основному виховувався у бабусі, бо мати працювала весь час у колгоспі, він весь час виховувався у бабусі. Він як в школу не хотів іти, він міг втікти або до батькових батьків, до дідуся і бабусі, бо він крапко любив дідуся і бабусю крапко любив. І він весь час міг втікти, або втікав до тітки, втікав племінника глядіть, як в школу не хотів іти. Ну, такий як хлопець. Ну, в характері, В Олександра в нього він був м'який, м'який. І ото, що трошки характер помінявся після того, як його мобілізували, то тоді він трошки характер помінявся, бо та як на війні. Ми познайомилися із ним у 2009 році, у січні місяці. Він працював у Києві на заробітках, а я працювала у Києві у супермаркеті АТБ. Ми спілкувалися із ним по телефону місяць, і він приїхав до хати із заробітків, і я приїхала до хати також на вихідні. 23 лютого ми з ним зустрілися у 2009-му, і вже у 24 лютого ми подали заяву, і 24 березня ми вже з ним розписалися. Ми з ним не бачилися, отако приїхали, зустрілися 23 числа, і 24-го вже ми з ним подали заяву, і 24 березня ми з ним розписалися. Йому номер телефона дав мій брат двоюрідний, дав номер телефона, і з тих пір він почав до мене дзвонити. У нас, те, як в АТБ, так як я працювала продавцем, то він крепко сердився, коли я його вибивала. Бо то я сиділа на касі, нам не дозволялося розмовляти по телефону, то я гроші считаю, нас камера знімає, також я ж не можу з ним говорити. Крепко він цьому сердився, крепко сердився. Але і коли я вже приїхала на вихідні додому, 23 лютого приїхала, і він сказав, що ти туди більше не поїдеш, а якщо поїдеш, то поїдеш розраховуватись. Я поїхала, розрахувалася, і так я і залишилася. І він мені після того періоду він мені не давав, я ніде не працювала, я сиділа весь час вдома. Вже як ми сюди приїхали жити, то у нас так, діти, господарство, бо тримали господарство чимале. І він так би був, він заробляв, а я вже тримала господарство і те, що треба для села, щоб нам було трошки легше жити. Крепко <laughs> мав характер такий. Якщо щось не по йому, якщо щось було не те, як він сказав, то міг насваритися. Ну, 24 березня ми з ним розписалися, проживали декілька місяців тут у свекрухи. Потім склалися так обставини, що я завагітніла старшою донькою, і мене поклали на збереження. І після того, як мене виписали з лікарні, ми знайшли квартиру, і ми залишилися у Костополі на квартирі. І декілька років проживали у Костополі на квартирах, а потім уже так би чоловік каже, що давай будемо вертатися назад у село, бо батьки вже старші, щоб була допомога їм з нашої сторони, щоб їм була допомога, так як він ріс, він був у сім'ї один. Ми як з ним познайомилися, в нас не було такого в планах, щоб ми там розписувалися чи ще щось. Я їхала до хати, ми з ним познайомилися в телефонних розмовах, він мені абсолютно нічого не казав. <coughs> У нас якось все так спонтанно, все швидко робилося. І доробилося, і ми з ним прожили без 3 днів 13 років. В принципі, у нас за той період, у нас дуже короткий період, бо ми вже, коли ми з ним розписалися, він зразу поїхав на заробітки. І вже тоді я залишалася тут у свекрухи, пожили, і він їздив на заробітки. А тоді, коли я вже донькою завагітніла, і тоді вже ми поїхали на Костопіль, так я і залишилася. Бо вагітність протікала важко. І так ми треба було тоді на той період під контролем бути лікарів, і через те так і залишилися. Їздив по заробітках, їздив і в Санкт-Петербург їздив, потім на Москву він деякий час їздив. Потім так склалося, що він уже перестав в лісі десь робив, десь їздив. А потім сторожував будинок один в Костополі. А потім так склалося, що ми як сюди вже перебралися, тут на підробітках був до 2015 року. Коли в нас родилася перша донечка, він старався все Спочатку дитина, дитина. Так в нас вийшло якось несподівано, що дуже через короткий термін я завагітніла другою донечкою, і потім все життя, все в нього, весь сенс життя було діти. Діти, діти. Він все старався для дітей. Він постійно, як десь бував удома, то постійно він і, ну, все діти в нього якось так получалося, що він все за дітьми. Саме цікавий епізод тоді, як я була вагітна меншою донькою, і в мене була нога порізана, і мені зашили ногу, так би шукали, зашивали ногу, і я була так би накладений лангетка, і була зима. І саме, що навіть цікаво, ми жили недалеко від моїх батьків, і була зима, а мені треба було до мами поїхати. І він мене із дитиною <laughs> віз на санках. То тоді діти, тоді і мала була дуже рада, що дійсно, що <laughs> як так, що везе таку здорову тітку, везе на санках. І старша донечка вдалася в його, геть повністю в його вдалася. Він постійно, куди б він не йшов би, чи що б він не робив би, він постійно з ними, постійно з ними. Він і якщо, наприклад, я залишалася вдома по господарству, бо тримали ми господарство, і він, наприклад, їхав на Костопіль, і він постійно старався з собою дітей брати. Постійно. Він з ними, він як був постійно вдома, він постійно, він за дітям усе. В нього було бажання, найзавітніше бажання. Він хотів собі купити трактора і займатися в полі трактором. Щоб чуть-чуть у нього так це бажання здійснилось би. Він збирав гроші, нам буквально ще чуть-чуть нам залишалося, щоб він своє бажання здійснив. Конкретно якогось щось такого, що він конкретно такого хотів щось робити, я У нього всього по чуть-чуть він старався робити. Щоб щось конкретно, то в нього такого не було. А останнім часом, то вже руки опускалися, вже він взагалі нічого не хотів робити. Він просто, у нього було бажання вже останній час просто відпочити як морально, так і фізично. Але на свою мрію він гроші збирав. Він вже втомився після цього, як вже після цієї війни він вже втомився. А так він різними роботами, щоб конкретно щось він хотів, то конкретного в нього нічого такого не було. Ну, мати власний будинок хотіли мати власний будинок. Потім ми почали тут вже як жити, то вже почали помалу робити ремонти. Він намагався чогось, кожного разу намагався щось навчитися нового для себе, щоб було. І він після того десь як навчався, то він все реалізовував у нас в хаті. Те, що він учився, те, що він не міг, йому, з якими, наприклад, він бригадами робив з хлопцями, десь там научиться чогось, другого щось научиться. І все реалізовував вже як був вдома. Свій період, він, як був молодший, він працював в Омеляні, мабуть, то якщо я не помиляюся, трактористом працював, і він жив у рідного дядька, і він то на бойні працював, бо теж таке любив. Він постійно, якщо навіть щось і вже ми якось сіли тут в селі, то він постійно його навіть і в селі там і свиней там заколоть, постійно в нього люди просили. А він такий, що якщо хтось попросить щось допомогти, він ніколи нікому нічого не відкаже. Ну, ніколи нічого нікому не відкаже, не міг відказати. А про трактора він казав, щоб не тримати коня, то легше купити трактора, і каже, я буду просто обробляти поля як для себе, так і для матері. Він якось так, щоб і нам добре було, і для матері, щоб було набагато легше.
Сашу призвали, ну, в 15-му році мобілізували. Рік він прослужив по мобілізації, і він приїхав додому, побув деякий період вдома, мабуть, то з півроку побув удома, і після цього він вирішив підписати контракт. У 16-й рік він підписав контракт. Кінець 16-го, початок 17-го року він підписав контракт, і з того періоду він перебував по контракту, служив у 24-й механізованій бригаді імені короля Данила, якщо я не помиляюся. І вони вже поїхали туди на схід у серпні місяці 21-го року. І на той момент, коли почалося вторгнення Росії, він знаходився у Попасній. Він там знаходився вже, мабуть, більше 7 місяців, і їх на ротацію відправили вже бригаду, яка залишилася, то пізніше, мабуть, то через рік після Попасної. 24 люте, що щось там, якщо мало щось там будь, він мені абсолютно нічого не розказував. І навіть ніяких прогнозів, що там щось буде конкретно, щось там має бути, нічого він не казав. Я попала в лікарню 22 лютого 22 року. Мені зробили операцію, і 24 лютого якийсь прогноз, хоча я з ним спілкувалася по телефону, ми спілкувалися кожного дня, по декілька разів спілкувалися. Він нічого не казав, що там щось має бути. До мене 24 люте подзвонили діти і сказали, що мама, почалася війна, треба, щоб ти приїхала додому, бо ми боїмося, бо діти були у моїх батьків, у моєї мами були. І коли я подзвонила до чоловіка, чому він мені нічого не сказав, він сказав, що нам не можна було розпространяти якусь інформацію, щось такого, тому що це було заборона і це наші телефони прослуховувалися. І він, коли Він до мене дзвонив уже, як це вторгнення почалося, він до мене дзвонив, коли йому виходило. Було таке період, що він на зв'язок не виходив 4 дні, і я почала кругом дзвонити, питати, чи з ним все добре, чи нічого з ним не сталося. Коли було таке, що він і до мене дзвонив і вночі, і було таке, що він і днем дзвонив. Останній раз я з ним спілкувалася 20 березня о 13 годині. Останній раз я з ним спілкувалася березня. А 22 березня до мене подзвонила побратима дружина і сказала, що загинув мій чоловік. 24 березня я усіма правдами і неправдами я все ж таки вибила, що мені привезли сповіщення про смерть його. 24 березня мені привезли на нашу 13-ту річницю, мені привезли сповіщення про його смерть. І 27 березня його поховали на нашому кладовищі. Сьогоднішній мені воно ще не можу звикнутися з цією думкою, що його немає. Я його на сьогоднішній день його ще чекаю, що він може подзвонити, що він може приїхати до хати. На сьогоднішній день його ще жду. Ще не можу змиритися з цією думкою, що його немає. Нагороду оцю нагороджену Порошенком, то це його там в частині нагороджували. Нагороджували його в частині. І ці частини нагороджували, то він мені їх висилав, він мені про них мало що, про ці грамоти вручав, розказував. Він просто що сказав, що як вже це вторгнення почалося, то він сказав, заховай усі нагороди мої в одне місце, щоб вони були вдома.
Оцю від частини, оцю хрест героя мені вручали посмертно того року, 21 вересня, у місті Львові, у соборі Петра і Боже, у соборі Петра і Павла у Львові вручали посмертно хрест героя. Цю орден за мужність вручали мені 24 серпня 2022 року у місті Костополі вручали, теж посмертно. І вручали нагородним листом у Костополі за оборону рідної держави, також медаль достали, нагороджували. І подяку вже того року на День села мені вже від сільської ради вручали подяку, що ми так якби віддали щось, що віддали своє найдорожче. Це одна медаль іде, дві медалі йде учасник бойових дій, одна йде ветеран війни, друга потім іде це учасник АТО, це за взірцевість у військовій службі також вручали. Дві учасник бойових дій, дві АТО, одна за участь в антитерористичній участі, це ветеран війни. Коли його призвали, він побув удома, побув деякий час вдома, і він все-таки вирішив іти по контракту. Він сказав, що це його обов'язок. Обов'язок бути разом із хлопцями. Він коли підписав перше, каже, я підпишу піду попробую. Він спочатку раз підписав на півроку контракт, і так його затягнулося, що він підписував контракти вже на постійній основі. І він вже останні дні, він казав, він як приїде додому у відпустку, і він казав, що я не можу бути вдома, мене туди тягне, я не можу залишити своїх побратимів. Мій обов'язок бути з ними до кінця. Він ніколи не казав, що йому погано. В нього було весь час все добре.
Все добре. Ото, що він останні дні, просто що він почав казати, що йому уже останні дні йому було важко тим, що їх не виводили на ротацію, і він просто морально втомився, вже просто, що морально, вони дійсно, що вони за той період, вони просто вже тоді, як морально, так вони вже тоді фізично повтомлювалися. Він казав би мені хоча б на деякий період, щоб мені вернутися додому, щоб побути хоч декілька днів удома. Він в гарячих точках був, він і в Донецькій області були, в Лисичанську були. Я вже не багато де він був. Оце, що останні ці дні, що дійсно, що в серпні місяці, як їх туди повезли в Попасну, що вже їм тоді не дійсно, що було їм фізично важко, як фізично, так і морально. Саме найбільше це в нього, я кажу, останні вже, кажу, як останні дні з 24 по 21 березня, він наголошував останній час, оцей іменно період, все наголошував: бережи наших дітей, бережи наших дітей. І він більш нічого не просив. В нього тільки одне було: бережи наших дітей. Бережи себе і бережи наших дітей, каже, і запомни, що я любив вас і любив дітей. Це його слова були. Хотілося б, щоб запам'ятали його сильним, відважним, хоробрим. І що він все-таки віддав своє життя за нас, за Україну. Віддав все найдорожче, що мав життя.
Сім'я і діти були для Олександра Новака на першому місці. Та ставши на захист держави, він розумів, що мусить іти до кінця. Життя захисника обірвалося 21 березня 2022 року. Йому було 42. Через рік на стіні ліцею у Малому Мицьку у пам'ять про відважного та хороброго воїна встановили меморіальну дошку. Вічна пам'ять герою.